Налажав я з цими тюльпанами в яєчниках чи не налажав, не знаю, дивіться. Посадив я отако, щоб були рівненько. Там я вже засипав, звідти, від самого забора садив. Ну там нарциси були. Оскільки засипано, то землею. Е, землею засипано, то нарциси. Далі вже бахнув тюльпани. Але у мене цих яєчників вже мало, кінчаються яєчники. Е, посадив отако, один в один. То я не знаю, чи це нормально буде, дивіться. Е, коротше, от, от такого скільки тут, сантиметрів п'ять одне від одного. Я щось думаю, чи здичавіють вони, чи не здичавіють. А то хотілося б їх висадити вже тако рівненько, а нема куди. Ну, думаю, попробую, поекспериментую. Так що, народ, якщо є хто тямущий, хто садив, може, тюльпани отако, вони якісь, звісно, мелкосні, такі немощні. О, якийсь немощ купив. Ну нічого, я думаю, вони рік-два підростуть і повинні цвісти. А не будуть, так і буде. Ну нічого, я любитель експериментувати. Ти думаю, чи нормально це буде, чи це густовато. А тут ще попробував в ящиках садити. Може, так буде нормально. Бо я що, переживаю, щоб в мене якісь чи землерийки, чи миші, чи що, щось дуже жере тюльпани. Я вже ці якісь, не знаю, чи ядом посипати, чи чим їх посипати, щоб ці миші не їли. Тут попробував ящики посадити. Думаю, може, в ящиках не будуть їсти. Це теж експеримент, як його лучше садити. Але тут густовато, коротше, не знаю. Якщо, якщо ви так садили, може, густо, напишіть, буде щось з цього діла чи не буде.